Новий день, новий влог, вівторок, 3 грудня. Я прокинулась, і це вже дуже добре. Я завжди так кажу, якщо я прокинулась, ви прокинулись, це вже дуже добре. Вночі летіли шахеди, я не виспалась, тому що я стежила, куди воно там летить, бо була тривога. І сьогодні я планую весь день провести вдома. У мене взагалі зараз буде кулінарний блог, тому що я замовила продукти з Сільпо, і мені треба трішки поготувати, щоб мати що їсти, тому що останні 2 дні я так погано їм, снідаю, тому що просто нема продуктів. І поки я чекаю продукти, дуже довго їде доставка Сільпо, хочу зготувати свої швидкі сінабони, поки є світло. Коротше, дивіться, сьогодні в мене кулінарний блог. Поки буду розказувати, одразу вмикаю пічку. Хай гріється. Все, що вам треба для швидких сінабонів по моєму рецепту. Якось раніше я купила ось таке тісто, завжди беру листково-дріжджове, це, власне, буде основа. Кориця, вершковий сир типу Філадельфії, але не обов'язково брати Філадельфію, будь-який вершковий схожий сир. Цукор з Чізбейкері з доставок, лишилось так багато. <laughs> Дякую, Чізбейкері! Цукрова пудра – це до сиру, це буде крем, просто зверху, коли вже вони спечуться, це все заливаєте. І масло. Ну, масла треба буде, може, менше половини, щоб просто змазати тісто. Буду запікати в кришці з-під форми, у мене така форма є скляна, і це кришка до неї. Мені просто не треба така велика посудина, пергамент, тут різні мої причиндали. Все, готую сінабони. Я не знаю, на що вам цікавіше буде дивитись, на мене чи на рецепт, але поки що подивіться на мене. А мені треба зав'язати волосся. Є. Якщо вам треба застелити пергамент, а він ніяк не лягає, робите отак. Тепер він ляже всюди, куди треба. Але це не точно. Ліг. Я зробила собі другу каву. Прикиньте, ось відео було один день зі мною перед тижнем влогів. Я знімала, я ходила, купувала каву, її вже нема. І навіть після тієї кави я купувала ще дріпи, і їх вже теж нема. Це я зараз п'ю якусь помийну каву, яка в мене лишилась. Нормально, я з вершками, з цукром, мені так захотілося. І ще ми вчора дивились фільм з Кіліаном Мерфі. Оцей, що картузи, гострі картузи, Оппенгеймер. Не запам'ятаю його назву, щось там червоні сигнали. Коротше, вставлю картинку. Дуже рекомендую, прикольний. Він, типу, вважається як фільм жахів. Я не дивлюсь фільми жахів взагалі, ну, типу, добровільно. Я на це не підпишусь. Але, ну, він не геть фільм жахів. Там просто деякі там звуки, у-у, знаєте, типу, вас лякають, але нічого такого. Він такий просто трішки моторошний, типу, про людей, які викривають Як їх? Шарлатанів, які, типу, знаєте, оце зцілюють людей, які, типу, якісь фокуси вміють робити, які згинають ложки. Ну, от люди викривають оцих, типу, шарлатанів, доводять, що все можна пояснити, ну, фізикою, все можна пояснити правилами, що це брехня. Ну і, коротше, прикольно, він, типу, такий... Кінцівка варта всього. Оцей фільм <laughs> рекомендую подивитись. Я просто подивилась цей фільм, розтривожилась, я його ось так от дивилась в деяких моментах, тому що мені було не по собі. Не люблю ці всі жахачки, я не розумію, не знаю. У мене травма з дитинства, знаєте, було модно дивитись «Пункт призначення», «Пила». Ну і от просто якось було воно трендово. Ну, я сьогодні заспокоююсь, я завжди готую після того, якщо якийсь там стрес, або я не виспалась, мені якось так добре. Давайте ракурс на тісто. Бачите тісто, я його трішки розкатую. Беру масло, ну, отак десь. Може, трішки більше. І маслом тісто все змащую. Більше треба буде, ну, десь пів пачки масла. Повністю весь пласт змащую маслом вершковим, будь-яким. Далі на це все по-хорошому треба змішати цукор з корицею в окремій якійсь посудині і висипати. Але я не хочу це робити. Я просто так цукор посипаю цукром, щоб всюди він потрапив. І корицею також всюди максимально намагайтесь всипати рівномірно. Можна яблук додати, вишень. Мені здається, буде дуже смачно. Якось так. І потім все, що ви робите, це скручуєте цей рулет. І намагаєтесь його скручувати таким, щоб він був кругленьким. Цукор буде висипатись, але то так задумано. В таку ковбаску. Тут трішки заліплю, щоб він... Угу. Гарно. Тепер нарізаємо порційно сінабончики. Ось така трояндочка виходить, але викладаю ось так верхом. І отака краса вийшла. Навіть цей папір, який я помнула, дуже сюди якось так естетично вписується. І ставлю запікатись. Чесно, я не знаю наскільки. Воно просто має зарум'янитись, стати гарним, привабливим. І все.
Мені здається, це найгарніші сінабони, які в мене коли-небудь виходили. Знаєте, є така булочка-квітка з цукром, і там теж кориця. Тут крем чекає своєї черги, і, по ідеї, треба, щоб вони, типу, охолонули, бла-бла-бла. Але от мені подобається, коли воно на гаряче потрапляє, оцей крем, і він так розтікається, спадає. Тому, я думаю, залию одразу. Це відповідь на питання, на що замовляти доставку. Бо це дуже важко. Швидко розпаковую і розказую, що купила. Ви можете одразу написати в коментарях, як ви думаєте, скільки це все коштувало. Розказую. Взяла я, значить, свинячу лопатку. Я не зовсім прикинула, що таке кілограм. Ну, забагато. Мені половина треба була, я думаю, зробити рагу з картоплею, з морквою, таке якесь ріденьке, смачненьке. Пачка масла. Ось цей дуже смачний тунець на канапки підкопчений. Тут, знову ж таки, я не знаю, що я там наклацала, але мені поклали дві. Окей, це на канапки, нехай буде. Сметана, туалетний папір, рушники, твердий сир на канапки, хліб з висівками, майонез. Це я захотіла щось солодке. Це бананове молоко, це плетінка з кленовим сиропом. Дуже, до речі, її люблю в сільпо. Ці батончики мені просто подобаються на смак, я взяла до кави. Банка кукурудзи. Моє улюблене морозиво з соленою карамеллю. Це дуже прикольна заморозка, суміш рис і морепродукти, таке на гарнір. Дуже смачно. Це типу рисові хлібці в молочному шоколаді. Дуже смачно. Під каву саме те. Смачна ось ця комбуча з манго, взяла дві штуки і Кока-кола. Не було в мене моркви, нарешті взяла велику, тому що я все ту моркішку брала. Це теж на рагу. Кабачки, чипсики. Я знаю, що мені схочеться, я завжди беру. Це мій стратегічний запас, коли мені хочеться, я їм. Оці, до речі, дуже смачні мені, з йогуртом і типу травами. Вони такі прям, ну, смачні, коротше. Шпинат, я просто їм його в прикуску, дуже мені це смачно. Хурма рохо, багато, якщо чесно. Лаваші, теж щось туди загорну. Лимони. Я тикнула, походу, кілограм лимонів. <laughs> Я не знаю, що з них тепер робити. Лимонний пиріг. Та сама ковбаса печена на соломі. Це, коротше, моє guilty pleasure, але мені не guilty, мені взагалі не соромно, тому що це дуже смачно. Це копчені хребти лосося. Зараз зварю собі картоплю з цибулькою, це просто топ. Дуже рекомендую. В сільпо. І на десерт я вирішила купити дві рибини. Хочеться мені її спекти з лимоном. Мені здається, що це буде дуже смачно, але я ніколи такого не робила. Добрий день, поставте палець вгору і закиньте на банку. Отакий набірчик.
Допиваю ранкову каву, і мені треба зараз змонтувати шортс, тому що я придумала відео про ідеї подарунків на свята новорічні і так далі. І поки це актуально, було б добре сісти і змонтувати його, тому я зараз буду це робити. Було б взагалі класно, якби я ще познімала шорти, але я не знаю, як мені це все вставити.
Я вирішила винести сміття під кінець цього дня. Прикиньте, я тільки що викидала сміття, я його викидаю, а воно назад. Я його туди, а воно назад. І так декілька <laughs> разів. Стою, сміюсь біля смітника. Як холодно у Львові зараз, відчуття, знаєте, ночі перед Різдвом. Я хотіла вийти погуляти і попрощатись з вами, а це люди, які задонатили, прикиньте. Зачитую класних людей цього відео. Олександр Н., дуже вам дякую. Котик, який задонатив 20 гривень, але не підписався. Дуже тобі дякую, котик. Люди, машини, я тут намагаюсь попрощатись. Наталія Михайленко двічі задонатила ще вчора, і Вікторія Андрусік. Дуже вам дякую, ви класні люди, я вас обожнюю. Ви дуже допомагаєте рухати цей збір, тому що все дуже сумно, дуже складно, але потрішки та й зберемо. Дуже дякую. Я реально стала під ліхтарем, щоб було краще світло, прикиньте. І велика подяка спонсорам. Дякую, що підтримуєте, дякую, що лишаєтесь. До завтра.